Вітаю вас! І ми вже розібрали з вами, що таке медитація та її універсальність для людей різних релігій, а також наукове підґрунтя. Також ми розглянули основи, основні поняття, які мають допомогти роботу мозкових, серцевих хвиль, а також вплив медитації на нервову систему, мозок та електромагнітне поле людини. Це дає фундаментальні розуміння того, як медитація діє на наш організм і сприймає відновленню та релаксації. Також ми розібрались із важливістю підготовки середовища, наміру та налаштування перед медитацією, аксесуари, які можуть зробити практику більш комфортною. А, на перший погляд може здаватись, що занадто довго ми добираємося до суті, але чим краще ви здобудете а, розуміння і усвідомите всі процеси і взаємозв'язки, тим більш правильним будуть ваші очікування та уявлення про медитацію. І ви позбавитесь зайвих містифікованих міфів про неї. Отже, медитація. Ви визначились із часом та графіком, який плануєте практикувати. Підготували собі місце. Визначились із тим об'єктом, на який будете працювати, над яким будете працювати. Для початку завжди рекомендується фокусування на диханні. Це найпростіший об'єкт для медитації, він завжди умовно під рукою, і він допомагає достатньо швидко розслабитись. Проте це не догма, ви можете відходити від цього, обирати свої шляхи. Це загально прийнятий для більшої кількості людей. А, до речі, не намагайтесь вриватись в медитацію на повному ходу, коли ви займались активною діяльністю, фізичною або мозковою, приходячи з спортзала, з роботи, бігчи, бігаючи. Бо пам'ятайте насамперед, що будемо вчитись сповільнювати активність мозку, щоб почати слухати себе, а активність в вашому тілі чи мозку може цьому завадити. Тож настав час задатись питанням, а що далі? І як правильно сідати? Про що думати? Чи думки взагалі можуть бути, чи від них треба позбутися? Всі рекомендації можна сприймати як настанову до проб і переборів. Пробуйте різні варіанти, слідкуйте за своїми відчуттями в кожен момент а, вашої практики. І таким чином ви зможете підібрати собі найкращий варіант. Немає одного однозначного варіанта для всіх, який підійшов би.
Медитувати можна сидячи, стоячи, під час ходьби або навіть лежачи. Одним із основних принципів вибору пози є достатній комфорт, щоб ви сфокусувались на об'єкті, проте поза не має вас розслабляти настільки, щоб ви переходили в стан сну. Тому найкраще починати із пози сидячи. Тут може бути кілька варіантів. Це сидячи на стулі. Зазвичай посадка йде на одну третю стула, бедра мають бути паралельно підлозі, ступні повністю стояти на підлозі, спина рівна. Найрозповсюдженіші пози для сидіння – це п'ятками до тазу, поза по-турецьки, яку часто на зображеннях саме відображають, поза лотоса або напівлотоса. Обидві пози є достатньо складними та для нетренованої людини краще не використовувати. Вони травмонебезпечні. На початку своїх тренувань мені ніхто про це, скажімо так, не розказував. Я пробував медитувати в позі лотоса, і це призвело до пошкоджень колінного суглоба, через що певний час а, витратив на відновлення. Не повторюйте, будь ласка, цієї помилки. Сама поза не має бути ціллю, не треба бігти за там, позою лотоса. Саме поза не закон, а, який треба дотримуватись неухильно. Важливо, щоб у вас була рівна спина, витягнутий хребет, наскільки це можливо. І можна собі так уявити, що копчик у вас тягнеться донизу, а маківка доверху, і вони розтягують. І тоді у вас повністю вирівнюється хребет, розправляються плечі, і в такому положенні можна медитувати. Пробуйте різні пози. Під час першої практики можете спробувати одну, під час другої іншу. Але не затягуйте з цим перебиранням, процесом занадто довго. Кілька днів, і ви знайдете потрібну для вас позу, яка буде достатньо комфортна, і не переймайтесь на рахунок замлівання в ногах. Вони однозначно будуть замлівати в будь-якому момент. Це потім в подальшому ви вже зрозумієте, як з цим а, справлятись. З часом ви призвичаєтесь, але потім є варіанти роботи з цим. Сприймайте замлівання як один з невід'ємних моментів. Загалом все тіло має бути достатньо розслабленим, не затиснутим, щоб не було зайвих напружень в м'язах. Якщо ви відчуваєте, що перед самою медитацією у вашому тілі присутня напруженість, спершу спробуйте її позбутись. В цьому можуть допомогти вам деякі вправи із цигун, і це одні з найрозповсюдженіших вправ, які легко відтворювати і можуть допомогти. Це хвиля, якщо ви м'яко починаєте коливатись, або струска, якщо ви просто труситесь. Якщо потрібно буде окремо про ці вправи зніму окреме відео.
Очі можуть бути закритими, очі можуть бути відкритими або напівзакритими. Ми сприймаємо інформацію на сімдесят відсотків саме за допомогою зору. Тому на перших кроках може бути легше їх закривати, щоб не відволікатися. Коли закриваєте очі, уявно старайтесь дивитись сантиметрів на двадцять-тридцять попереду і трохи вгору, відсотків на тридцять, так вгору, тобто під таким кутом. І намагайтесь уникати самовільного блукання очей, якщо вони не закриті у вас повністю, це фокусація на різних об'єктах. Після того, як ви зайняли зручну позу, закрили очі, можна перейти до плавного сканування свого тіла, розслабляючи його крок за кроком, починайте зверху вниз або знизу вверх, як вам буде зручніше, зазвичай зверху вниз ідуться. Фокусуйтесь на самих відчуттях, не оцінювайте, не навішуйте ярлики, слухайте своє тіло, відчувайте його. М'язи голови розслаблені. Маківка дещо тягнеться вгору. Не треба цьому приділяти забагато уваги, фокусуватись на цьому окремо, але це має бути як етап. Не намагайтеся оцінити свої старання. Це буде тільки відволікати і збивати вашу увагу. Можете почергово звертати увагу на різні типи м'язів обличчя і розслабляти їх додатково. Очі, лоб, щік, щоки. Підборіддя має бути паралельно піднозі, підлозі. Не задирайте вверх, не опускайте, не прижимайте його вниз, розслаблено, паралельно підлозі. Рот та язик. Щелепи мають бути злег, злегка відкриті. Зуби не мають стискатися і е, кінчик язика має торкатись передніх зубів зсередини біля піднебіння. Положення язика дозволяє природньо розслабити щелепи і зменшити напруження в обличчі. Це може допомогти досягнути більш глибокого стану релаксації. Тобто це е, фізично е, зажатість голови і лиця вона дуже стримує. Кінчики губ намагайтесь привести в ледь помітну посмішку. Це може допомогти розслабленню, а також оці приємні відчуття під час медитації, вони будуть допомагати вам не напружувати вас. Пам'ятайте, що емоції можуть впливати на тіло, так само, як і тіло може впливати на емоції. Чим краще ви себе почуваєте фізично, тим приємніші ваші емоції, тим краще ви себе почуваєте. Отже, посмішка ледь помітна, не треба посміхатися на весь рот, просто ледь помітна посмішка. Зазвичай рекомендують декілька положень рук, в... вони називаються мудри. Найпоширенішими з них руки на коліна долонями вниз, руки на коліна долонями вгору, руки долоні складені одна на одній, права рука на лівій, великі пальці торкаються один одного, вказівні пальці торкаються великих, а середні інші пальці виправлені. Тут можна безліч практик робити, практикувати. Їх дуже багато. Різні варіанти, анатомічне положення, руки на колінах. Основна ціль положення рук під час медитації – це підтримувати розслаблення стану і концентрації. Не треба гнатись зараз за якимись езотеричними знаннями в тому, які пальці докуда вони мають доторкатись. Якщо буде вам потрібно, це ви в подальшому дійдете. Не фокусуйтесь на цьому. Рухи рук допомагають зняти напруженість в плечах, руках, що важливо в тривалій медитації. Тепер, коли ви зайняли зручне положення, ваше тіло розслаблене, м'язи також, лопатки дещо зведені назад і трохи вниз, допомагає розкрити грудну клітину. Живот розслаблено, проте хребет витягнутий повністю зверху вниз. Фокусуйтесь на відчуттях, що ви відчуваєте. Відмічайте це. І як тільки ви усвідомлюєте, що починаєте поринати у вир думок, обдумування вчорашнього дня, завтрашніх подій, обмірковування останньої новини, плавно, без тиску намагайтеся нагадати собі, що ви медитуєте. І цей час у вас виділено саме для медитації, а не для обдумування чогось. Не намагайтесь звинувачувати себе за те, що у вас не все виходить, або велика кількість думок. Не намагайтесь вступати напряму в конфронтацію з вашим мозком. Будьте певні, мозок завжди переможе. Не намагайтесь силою фокусуватись на об'єкті медитації. Наш організм на п'ять відсотків працює свідомо і на дев'яносто п'ять відсотків підсвідомо. Увагу ми можемо свідомо тільки направляти. Довго утримувати її свідомо а, на чомусь фізично вам не вдасться. Цю навичку треба буде поступово розвивати. А ваша увага, як м'яз, має бути сфокусована на об'єкті медитації, а ваша периферійна уважність а, має вас підтримувати і сигналізувати вам про те, коли ви відволікаєтесь. Це ті м'язи, які будуть тренуватися у вас часом. Тому найкращий варіант для вас для, на початку – це домовлятись із вашим мозком. Пообіцяйте собі обов'язково подумати <laughs> ті думки, які ви зловили, трошечки пізніше. І знову повертайтесь до об'єкту. Насправді кажучи, якщо раніше ви не мали досвіду розвивання, розвитку, концентрації, то сидіти без рухів, намагаючись сфокусуватись тільки на об'єкті, може бути ще тією задачею. Проте ваш мозок – це м'яз, пам'ятайте про це. І його можна тренувати, і він буде тренуватись. Ці навички можна розвивати так само, як і вчитись кататись на велосипеді або читати. Спочатку це дуже складно. Вам треба багато часу повторювати одні ті самі, здавалось би, прості дії, щоб у вас почало виходити.
І в цей час у вас в мозку нейрони вибудовуються в міцні нейронні мережі. І коли ці нейронні мережі стають достатньо потужними, ви вже можете робити дії легко, вільно, невимушено, їхати на велосипеді, швидко читати, не задумуючись про це. Тобто ви не окремо не думаєте про те, що я зараз буду медиту... читати, та? Або я буду їхати на велосипеді. З медитацією у вас все буде так само. Якщо ви будете приділяти цьому достатньо люблячої, важливо люблячої уваги, кожному може, звичайно, знадобитись різна кількість часу, а проте результати однозначно не заставлять себе довго чекати. Тож важливо не ставити собі одразу великих і складних цілей, досягнути нірвани, можливо, там у кого які бачення, або одразу медитувати там сорок хвилин. Починайте лагідно, починайте а, привчати своє тіло і мозок до нового виду досвіду, до нової діяльності, і ви почнете відмічати результати. Якраз тут можна, можуть допомогти трекери медитації. Мені подобалося спостерігати, як плавно зростала крива часу, проведеної мною в медитації, а також періодичність, як часто я збивався. Тож намагайтесь не пропускати дні, але і не примушуйте себе це робити, бо дуже швидко ваш організм на підсвідомому рівні почне відштовхувати цю практику. Якщо ви будете себе насилувати, підсвідомість буде вважати її загрозою і дискомфортом буде відчувати, тому ви дуже швидко припините. Дихати треба низом живота. Намагайтесь уникати дихання грудною клітиною, тобто верхом. Не треба. Низом живота. Зосередьтесь на відчуттях під час дихання. Не намагайтесь керувати диханням, не проговорюйте собі дих, видих і контролюйте кількість. Не намагайтесь навмисно контролювати цей час дихання. Нехай цей процес протікає так само спокійно і розслаблено, як і завжди. Просто слідкуйте за вдихом і за видихом. Спробуйте відчути, як наповнюється ваш живіт. Спробуйте відчути, як він здувається, покидає повітря ваш живіт. Спробуйте відчути, як повітря проходить шлях від носа до вашого живота і назад. Проте, якщо вам з якихось причин важко щось відчувати, не зациклюйтесь на цьому, не зосереджуйтесь, не фокусуйтесь, не чіпляйтесь за те, що у вас там не виходить. Просто відпустіть і продовжуйте. З часом це буде виходити краще, краще, краще. М'яко переміщуйте свою увагу у ваші ніздрі, спробуйте відчути, як вони роздуваються під час дихання, відчуйте холод або тепло, яке проникає у вас, і не намагайтесь оцінювати або осмислювати те, що відбувається. Просто продовжуйте. Нагадую, наша задача – сповільнити мозкову активність і перевести мозок з патерну бета-хвиль високого порядку в альфа-хвилі хоча б.
Перевести ваш організм із режиму стресу та виживання за допомогою активації периферійної нервової системи до режиму відновлення та режиму розвитку. Коли ви будете готові, можете так само плавно відкривати очі. В різних джерелах, коли я починав, зустрічався з тим, що рекомендують починати з десяти-п'ятнадцяти хвилин медитативних практик. Проте для мого способу життя і характеру викликом була <laughs> перша сесія на три хвилини. Але поступово, поступово, з трьох до п'яти, до десяти я дійшов ще до більшого часу, проведеного в медитації. І така плавність допомагає балансуванню емоціям та часом, тобто ви поступово розумієте, як вам рухатись. З часом у вас буде виходити все краще, і ви почнете помічати, як медитація поступово стає частиною вашого життя, частиною вашої рутини, вам не захочеться її пропускати. Пам'ятайте, що найбільший виклик на початкових етапах – це не лише техніка, а лінь, небажання, сумніви та тривожність. Але це абсолютно нормально. Всі, абсолютно всі, хто починають це робити, через це проходять, тому що немає, ви не можете отримати результати в той момент, як ви зробили. Найважливіше залишатися відкритим до процесу і не тиснути на себе. Медитація – це не гонка, а м'яка подорож разом з собою, де важливий кожен маленький крок. Ваш прогрес буде вимірюватись не швидкістю, як ви швидко добігли, а регулярністю та бажанням отримати результат. Дослухайтесь до своїх відчуттів, дозволяйте собі інколи зробити перерву, якщо для вас це критично, але не кидайте і повертайтесь до практики з новим натхненням. Кожна сесія, навіть якщо здається, що вона не вдалася для вас, це крок вперед. І пам'ятайте, що погана медитація – це лише та, яку ви не зробили. Про основні перешкоди на шляху медитації ми поговоримо на наступному занятті, і ви побачите, що всі вони долаються з часом і з любов'ю до себе. І хочу також додатково сказати, що на перших етапах вашої медитації основна ціль має бути навчитися розвивати увагу і уважність. Нагадую, через цю практику, коли ви сідаєте в медитацію, заспокоюєтесь, розслаблюєтесь, вибираєте собі мету, намір, формулюєте собі, розслаблюєте тіло і фокусуєтесь на своєму намірі, На перших етапах, як вже також було зазначено, найкраща ціль – це фокусація на диханні. І протягом всього часу намагайтесь утримувати плавно свою увагу на диханні. І це і може бути першочергово на перших етапах ціллю вашої медитації навчитись підтримувати концентровану думку на вашому диханні. З часом цей час, протягом якого ви зможете це робити, буде збільшуватись. Як я вже зазначав, три, п'ять, сім, десять хвилин, не поспішайте. Але суть в тому, що думки в вашій уважності, ваша уважність, вона буде вам постійно е, на фоні надавати різні типи відволікань, які можуть збивати вас з концентрації глибокого е- зосередження на тому об'єкті, який ви вибрали. Для прикладу, вибираємо дихання. Відповідно, коли ви будете дихати і будете намагатись відчути своє дихання, в уважності завжди будуть відволікаючі фактори з'являтись, які захочуть перетягнути вашу увагу з дихання на себе. Це абсолютно нормально. Це так і є, так і має бути. Коли ви приходите нетренований в зал, ви не можете одразу підняти ваги людини, яка займається там вже дуже давно. Тому оці відволікання спочатку може здаватися, що їх немає, але з часом ви почнете їх помічати, і ви зрозумієте, що цих відволікань дуже багато, занадто багато вам буде здаватись. І для багатьох це може стати стримуючим фактором для подальшого розвитку, тому що ви будете бачити, що певний час займаєтесь, але думок занадто багато. Проте це є перший і дуже важливий крок на шляху до усвідомлення, що ви йдете правильною дорогою. Цих відволікаючих факторів завжди дуже багато. Проте, поки ми не навчились концентруватись, вони не фіксуються нами. І тільки той факт, що ми їх починаємо, починаємо відчувати, ми їх починаємо чути, ми звертаємо на них увагу, це якраз таки той факт, що ми перший крок до того, щоб їх побачити, ми вже зробили. І це дуже правильно. І це е, радійте тому, коли ви почнете помічати, що ви постійно збиваєтесь, збиваєтесь з дихання, збиваєтесь. Е, Плавно повертайте свою увагу на об'єкт медитації перші, можливо, півроку. Можливо, знову ж таки, у кожного це може зайняти свою кількість часу. Витрачайте на те, щоб навчитись дуже потужно концентруватись і зосереджуватись на одній думці. Саме цей навик в подальшому дасть вам фантастичні результати в інших типах медитацій, в обдумуванні тем, в аналітичній медитації, в плануванні. От цей навик, він буде просто незамінним для того, щоб потім просто починати розвиватись шаленими темпами. До зустрічі на наступному відео.